Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Якось зовсім не по-новорічному, снігу немає, настрою.
Та ще жодних подарунків під ялинку.
Головне, це не подарунки, а те, що ми разом.
Як же було б добре, якщо б ми всі опинилися у казці і стали справжніми принцесами.
Угу, принцесами.
Ще й принцами.
А я б стала попелюшкою. Уявіть, як це працювати важко, а потім потрапити на бал і отримати шанс на щастя. Вона завжди допомагала навіть тим, хто її не любив.
А я побрала Бель. Вона змогла побачити добро там, де його ніхто не помічав. А ще вона любила читати. А я б стала русалонькою. Вона врятувала принца з морських хвиль. А я б стала Рапунцель, бо вона завжди вірила в свою мрію і допомагала іншим, навіть коли була сама у вежі.
А знаєте, що я вам скажу? У кожній казці є принц, який теж робить подвиги заради своєї принцеси. Попелюшку принц відшукав по всьому королівству, щоб подарувати їй щастя. Ельзі допомагав Крістоф, навіть коли йому було дуже важко. Бель принц теж врятував, бо зміг змінитися заради неї. І русаленька отримала свою мрію завдяки коханню принца. А Рапунцель, він ризикував усім, щоб вона була вільною.
Ти так гарно все розказував, ніби сам хочеш стати принцем.
А, а чому б і ні?
Оце так диво! Це справжній палац.
Подивіться на ялинку, яка вона гарна. Але де Дмитрик?
Можливо, він перетворився, а ми його не впізнали.
А раптом він ще став принцем і десь на нас чекає.
Ні, його тут немає. Без принца це не справжня казка.
Нам потрібно його знайти.
Так.
Де це я? Як я сюди потрапив? Ну так завжди. Дівчата мріють бути принцесами, а я тепер маю долати дорогу назад. Ну нічого ж, принци не здаються.
Ти заблукав, маленький принце?
Принце?
Кожен принц проходить випробування, перш ніж знайти свій шлях. Якщо хочеш стати справжнім принцем, довірся своїм друзям і власному серцю.
Можливо, ця ялинка чарівна і може нам допомогти.
Треба щось зробити, щоб знайти Дмитрика.
А якщо він десь у небезпеці?
У будь-якій казці принц завжди допомагає принцесам, але тепер настав наш час допомогти йому.
Якщо ми будемо разом, то ми обов'язково знайдемо його.
Ну, принце, зараз перевіримо, чи ти насправді такий хоробрий, як в казках. Дмитрику, ми тут! Ми тут! Ти можеш це зробити, але просто повір у себе. Дівчата, я вас чую. Не дивись на низ, дивись тільки вперед.
Ще кілька кроків, ти вже майже на місці. Тримайся, Дмитрику!
Уяви, що ти справжній герой, як у казці.
Окей, герой, зосередься.
Пам'ятай, Попелюшка завжди вірила в диво, навіть тоді, коли було важко.
А Бель завжди знаходила собі сміливість допомогти іншим, навіть коли їй було страшно.
Русалонька завжди ризикувала всім заради своїх друзів.
А Рапунцель знайшла сили втекти з вежі і повірити в себе.
Ну що, принцеса, я це зробив.
Ти справжній принц.
Ми знали, що ти впораєшся. Це було так смішно.
Ви всі довели, що справжні герої не ті, хто має силу, а ті, хто підтримує одне одного і ніколи не здається.
Ми повернулися.
І уже без казкових костюмів.
Це справді так?
Я досі відчуваю себе принцем, але це було справжнє диво і справжнє свято.
А знаєте, що я зрозуміла? Не треба бути справжньою принцесою чи принцем, щоб робити добро і допомагати одне одному.
Так, справжнє диво — це дружба. І те, що ми разом.
А ще те, що у нас є ялинка і цілий вечір для нових пригод.
Для нових пригод! Подивіться, сніг! Це точно знак, що дива трапляються.